На початку сезону київське «Динамо» отримало непростий ігровий календар. Упродовж одинадцяти днів чотири матчі з найвищим рівнем відповідальності. Два з них проти донецького «Шахтаря». Поступившись гірникам у матчі за суперкубок в Одесі, кияни зуміли налаштуватися на першу гру в новому сезоні української прем'єр-ліги. Попри те, що зустріч з Чорноморцем розпочалась для «Динамо» несприятливо, господарі пропустили вже на тринадцятій хвилині, динамівці зуміли проявити характер. За відсутності через дисциплінарне рішення на стадіоні імені Лобановського вболівальників, що традиційно надихають футболістів на активні дії, «Динамо» зуміло досить швидко зрівняти рахунок. Дебютним голом за основу відзначився півзахисник Володимир Шепелєв. На цьому він не зупинився і незабаром віддав гольову передачу на Андрія Ярмоленко, який провів у підсумку переможний м'яч. Лідер «Динамо» таким чином забив свій дев'яносто сьомий гол у чемпіонатах України, зрівнявся за цим історичним показником з Максимом Шацьких. Попереду лише Сергій Ребров – сто тринадцять м'ячів. Тож напередодні ще однієї зустрічі з «Шахтарем», тепер вже в рамках другого туру національної першості, підопічні Олександра Хацкевича максимально налаштовані взяти реванш. Поєдинок відбудеться у Харкові на О С К «Металіст». Саме на цій арені кияни здобули важку перемогу з рахунком три два у кінці минулого сезону. Надихати на перемогу команду буде нова виїзна форма, представлена цього тижня. І, звичайно, традиційно потужна група підтримки з боку київських фанів, яка з командою на усіх виїзних матчах. До гри з «Шахтарем» «Динамо» готувалось у звичайному режимі. Команда не має кадрових втрат. Очікується, що шанс проявити себе може отримати і новачок киян поляк Томаш Кендзьора. Для Олександра Хацкевича зараз головне правильно розподілити сили команди, пам'ятаючи, що вже у середу матч з Янг Бойз у кваліфікації до Ліги чемпіонів. Втім, ігри з «Шахтарем» для «Динамо» за будь-яких обставин мають особливу принциповість. Тож у суботу, двадцять другого липня, чекаємо на футбол найвищого гатунку і бажаємо «Динамо» лише перемоги.